Як ви визначаєте, кому саме який парфюм потрібен саме зараз?
Через дві хвилинки молекули ефірної олії вже у нас в крові.
І починають ось так очі блищати.
У вас починають сяяти, всі на один аромат от будуть падати і лежати.
Угу.
І у людини просто навіть тіло вже настільки насичилося цими ефірними олійками.
Чи існує такий парфум з афродизіаками, щоб всі чоловіки, як то кажуть, падали?
Афродизіак розкриває нашу творчу енергію максимально.
Вітаю всіх! Ви дивитесь випуск «Експертна думка». Мене звуть Світлана Третякова, і ми з вами будемо спілкуватися з експертами своєї справи в різних напрямках. Сьогодні в гостях програми Дар'я Сан, сертифікований аромапсихолог, аромапрактик та біохакер. Дар'я закохує в аромати раз і назавжди. Дар'я, вітаю!
Вітаю вас!
А що це за така за професія аромапсихолог, аромапрактик? Це я ще якось уявляю. А що таке біохакер?
Ага, це людина, яка за допомогою ем, природних, натуральних засобів поліпшує своє життя, омолоджує свій організм, повертає молодість.
Угу. Я розумію, що ваша професія може бути корисна людству. Тож давайте поговоримо про те, як вона сприяє поліпшенню емоційного стану, фізичного стану, як це відбувається.
Давайте почнемо з того, що зараз українці останній час, да, перебувають постійно в стресових ситуаціях. Спочатку у нас був ковід, потім війна почалася, і зараз на перше місце люди поставили ментальне здоров'я. Люди зрозуміли, що якщо не слідкувати за своїм здоров'ям емоційним, то, ну, на жаль, це дуже швидко погано вплине і на наш фізичний стан.
А що таке ресурсний парфюм? Я знаю, що це таке, тому що Дар'я зробила мені такий аж два. Тому що на той час мені потрібні були саме два парфуми – ранковий та вечірній. А ось для наших глядачів розкажіть, будь ласка, що таке ресурсний парфюм та як він робиться, як ви визначаєте, кому саме який парфюм потрібен саме зараз?
Все, що придумала природа, це для людини.
Угу. Це вже ресурс.
Це вже ресурс.
Угу.
А як ми можемо зрозуміти, чого нам не вистачає? Дуже часто, коли ми нюхаємо якийсь аромат, І якщо він нам дуже сильно подобається, от саме зараз цей аромат нам дуже сильно подобається. Це те, чого нам дуже не вистачає. Це біохімія, це не якась магія, це біохімія, тому що ефірна олія, вона складається з інгредієнтів, сполук, які взаємодіють з нашим організмом. І вдихаєте, нюхаєте, дуже подобається, саме цього зараз не вистачає. У кожного аромата є своя аромапсихологія. На основі тих ароматів, які нам дуже подобаються саме зараз, ми складаємо ресурсний парфюм. А вже ж як в парфюмерії, є нижня нота, середня і е, верхня. Я складаю такий аромат, і його м, приблизно на місяць вистачає, ви користуєтесь ним кожен день, і на підсвідомому рівні ви вирівнюєте ті питання, які зараз у вас є.
Мгм. Тож місяця нам буде достатньо для того, щоб вирішити питання, пропрацювати, а потім ми можемо змінити ресурсний аромат, у нас можуть бути інші якісь потреби.
Пропрацювати. Так. А, так, буває дуже часто так, що чогось іншого хочеться додати. Хоча в мене були випадки, коли людина замовляла впродовж півроку один і той самий аромат.
Мгм.
Просто хотілося. І навіть тіло пахло вже ефірними оліями, там було в складі лімонграс, бергамот, і у людини просто навіть тіло вже настільки насичилося цими ефірними олійками, що просто пахло.
Так, ви розповідали мені, це дуже цікава інформація.
Да.
Я знаю, що вас запрошують великі компанії для того, щоб ви зробили аромати для співробітників. Що це за запити, що за аромати ви робите для корпоративних компаній?
Для компаній це частіше за все власники хочуть мотивувати, щоб персонал, співробітники були замотивовані, або щоб атмосфера була в колективі така дружня, щоб працювали на позитиві, тому це можуть бути якісь цитрусові аромати.
Мгм.
Цитрусові аромати подобаються, ну, дев'яносто п'ять відсотків точно обирають цитрусові аромати, а вони є антидепресантами і класно мотивують персонал.
Чи можете ви скласти психологічний портрет людини, а, по тим ароматам, які вибрала саме ця людина?
Так, можу.
Вау!
Коли людина проходить аромадіагностику по семи групам, те, що їй подобається, і те, що їй не подобається, я вже розумію. Є якась історія короткострокова, але є питання, які у нас сидять.
Мгм.
Це стереотипи, якісь блоки, упередження. І це все говорить і складає про людину певний портрет.
А як наносити ваші парфуми, е, куди саме, і чи не дисонують вони з нашим основним парфюмом, який ми зазвичай використовуємо?
А давайте з вами зараз якраз і спробуємо. Як ви до магнолії відноситесь?
Давайте. Магнолія супер, <laughs> супер. І м- мені дуже подобається цей аромат.
Як ми наносимо? Ефірні олійки краще за все розводити з базовою олією. Тут в ролері вже ефірна олія розведена з базою. Ми наносимо на руку,
Мгм.
розтираємо і дихаємо п'ять-сім разів. Глибоко. Поки ви дихаєте, я розкажу, як швидко діє.
Да.
Через двадцять секунд е, лім-, досягає сигнал вже лімбічного мозку нашого. Через дві хвилинки молекули ефірної олії вже у нас в крові. Через двадцять хвилин в кожній клітині нашого тіла. І через дві години приблизно аромат, молекули ефірної олії повністю виводяться. Ви користуєтесь ефірною олійкою для себе.
Мгм.
Якщо якийсь тяжкий такий аромат, який там зроблений зі смол, да, наприклад, з коренів, це нижня нота, вона буде триматися довше, і цей аромат, скоріш за все, будуть відчувати інші люди.
Мгм.
В принципі, всі ефірні олійки, вони дуже летючі. Тобто ви нанесли на себе і користуєтесь своїм парфюмом. Вони нормально взаємодіють. Якщо вам не хочеться, наприклад, у вас в ресурсному ароматі буде аромат кориці, наприклад, да, він такий достатньо сильний, або іланг-іланг, ви можете нанести не на руки, не на пульси точки, а, наприклад, під коліна, або навіть на стопи ніг.
Мгм. Мгм.
Вам головне, щоб він подіяв на вас.
Е, Скажіть, будь ласка, чи можна ваші олійки використовувати усередину, але е, або вони тільки для зовнішнього використання?
Саме компанія doTERRA дозволяє десь приблизно п'ятдесят відсотків олій можна вживати всередину, але там обов'язково повинно про це бути написано.
Мгм.
Якщо ви бачите англійською написано supplement, ви можете це вживати внутрішньо.
Мгм.
Але обов'язково дивимося інструкцію, тому що там буквально одна-дві крапельки, не більше.
Але ж ви можете проконсультувати.
Я проконсультую, так.
Ось, до речі, до консультації. Скільки коштує ваша консультація з аромадіагностики, скільки по часу вона триває, і е, чи треба замовляти олійки заздалегідь, а, або вони є у вас в наявності?
Угу. А, сама консультація, якщо я приїжджаю в компанію, наприклад, і створюємо ми для компанії аромат, то виїзд і створення буде приблизно три тисячі гривень.
Мгм.
Якщо ми працюємо індивідуально з людиною, то аромадіагностика по часу зі створенням ресурсного парфюму десь буде до трьох годин. Вартість цієї послуги буде три з половиною тисячі гривень. Ви от десять мілілітрів входить в цю вартість того аромату, який ми створимо.
А с-, а сам аромат? Ага. Зрозуміло. А, дякую. І я вам пропоную прямо зараз підписатися на сторінку Дар'ї Сан. І в неї прямо зі сторінки можна замовити, е, аромат або консультацію.
Так. Так.
А, до речі, всі мої знайомі дівчата вже отримали консультацію Дар'ї і дуже задоволені. Це не реклама, це я констатую факт. А ми продовжуємо далі. Я хочу поговорити про афродізіаки. Е, багато хто говорить, що це міф. А що скажете ви? Чи існує такий парфум з афродізіаками, щоб всі чоловіки, як то кажуть, падали?
Є аромати афродізіаки і, наприклад, ніролі.
Ага.
Ніролі у нас робиться з квіточок апельсинового дерева. І ви, мабуть, часто бачили в парфюмах, є така складова, да, неролі.
Мгм, мгм.
Це апельсинове дерево, квіточки. Так ось неролі – це афродізіак. І е, трохи, може, розвію е, міф, е, тому що нема такого, що всі на один аромат от будуть падати і лежати.
Мгм.
У кожної людини певні вподобання. Е, іланг-іланг – це теж афродізіак, але, ну, скажімо так, більшість людей не вподобає цей аромат.
Мгм.
Але, що важливо, якщо він самостійний, так, якщо його поєднувати з чимось, наприклад, з тими ж цитрусовими, це просто, ну, це аромат виходить неймовірний.
Е, якщо він самостійний, так? Мгм.
Так от, що робить афродізіак?
Мгм.
Афродізіак саме ефірна олія, вона перш за все впливає на вас, на ваш стан.
Ага. І починають ось так очі б-, блищати.
У вас починають сяяти очі, так, воно роз-, афродізіаки розганяють кров. Тобто ви самі, ви, м, випромінюєте такий, от хтось каже там феромони. Ні, це ваш стан. Афродізіак вас налаштовує на певний стан. І а, теж цікаве таке було запитання в мене. А, якщо я б нанесла афродізіак і прийшла, перейшла в жіночу компанію, то афродізіак розкриває нашу творчу енергію максимально.
Мгм.
Тобто на жінок, на інших жінок він буде діяти як е, розкриття творчості, натхнення.
Мгм. Цікаво.
А чоловіки сприймають це вже зовсім-зовсім по-іншому. Кожна людина бажано, щоб, от якщо хочеться створити свій парфюм-афродізіак, то мені треба, щоб людина сиділа поряд
Мгм.
Ага.
нюхала і сказала, що так, оце. Тому що, як я сказала на початку, дуже важливо, от те, чого нам дуже-дуже хочеться, да, цього не вистачає, цього прям потребує наш організм.
Не вистачає зараз, да?
І це буде додатково вам величезний плюс, ви пропрацюєте на рівні підсвідомості якісь свої питання за допомогою того афродизіаку, який обере ваш нюх.
Якщо я правильно зрозуміла, то для кожної людини це свій коктейль з аромамасел для аромату, для того, щоб зробити аромат, парфюм з афродизіаками.
Так.
А що в мене там в парфюмі? До речі, дуже класний аромат, мені дуже подобається, вже залишилось трішечки-трішечки.
Треба буде поновити, обов'язково.
А треба буде поновити, ви не пам'ятаєте, що в мене?
А, кориця, мені здається, була, да? Кориця була?
Неролі та... Е, ні?
Неролі? Іланг-іланг був.
Іланг-іланг був.
Іланг-іланг був, і якраз він був в поєднанні з цитрусами, і вам дуже сподобалось тоді.
Якщо ви ще не підписались на мою сторінку або YouTube канал, зробіть це обов'язково прямо зараз, тому що разом з вами ми будемо дізнаватися багато цікавої та важливої інформації. А ми продовжуємо. Далі. Зараз більша кількість людей в нашій країні перебувають в стані стресу. Чи є такий універсальний аромат, який може допомогти нашим громадянам?
Так, є. І я б навіть сказала так, зранку можна один е, нюхати аромат, а ввечері інший. Мені дуже подобається фраза «лягаємо спати в лавандовому полі, прокидаємось в мандариновому саду». Всі цитрусові – це антидепресанти.
Угу.
От будь-який цитрусовий аромат берете – це антидепресант, який заряджає нас бадьорістю, гарним настроєм, тонізує. А ввечері нам треба заспокоїтися і міцно спати. Тому беремо, наприклад, лаванду. Лаванда – це найперше і найуніверсальніше, в принципі, ефірна олія і суміші на її основі, які ми можемо застосовувати для міцного сну.
Угу. І лавандовий чай також?
Так.
Дар'я, дуже дякую, що ви завітали до нас, тому що кожна наша зустріч з вами – це завжди про якесь світло, сяйво, надію, це про нескінченно ароматні парфуми. Я завжди рада з вами бачитись, і в нас ще є подарунки для наших гостей від бренду нішевої парфюмерії ес ті Perfumes.
Дуже дякую.
І до нових зустрічей!
Дякую, до побачення.
А я з вами не прощаюся, я також вам говорю до нових зустрічей.